Хтось колись думав, що це, можливо, з попереднього тоталітарного режиму табір. Однак, якщо ми засягнемо в історію церкви, то побачимо, що з найдавніших часів вихід з Єгипту – це був шлях. І от християнство – це шлях. Це шлях до повної свободи, це шлях від рабства до того, щоб статися дітьми Божими. Це час, коли ми вибираємо бути посеред Божого світу Божими дітьми. І мені здається, що і богослуження, і навчання Божого Слова, і мандрівки, і походи в гори дають нам можливість отак на лоні природи чути Його дивну посеред нас присутність.
Дальше, ю, три, чотири. Ню, ню, сю, ню, пулю, сю, ню, сю, рю, му, ю, ку, кю, зю, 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 лю, рю, сю, кю, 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 ю, ю, сю, ю, зю, ю, ю, зю, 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 кю, кю, кю.
Того року від нашої парохії відбулося 4 табори. Перший табір відбувся в Трускавці, два наступних табори відбулося в Карпатах, в селі Космач, і четвертий табір відбувся на Шацьких озерах в селі Світязь.
Взагалі надзвичайна пора літо і для священників, і для дітей, і для батьків. Це час, коли, можливо, священник міг би для себе більше приділити часу і відпочити, а він приділяє час для того, щоб бути з дітьми, відкривати своє серце, впроваджувати у світ молитви, давати можливість відчути гармонію, коли ми разом молимося Божественну літургію, і відчувати, що вона вселенська, тоді, коли над тобою зорі, тоді, коли ти зустрічаєш сонце, тоді, коли ти рано прокидаєшся.
Кожен табір налічував приблизно 50 учасників. Ми мали за мету не втікнути від нашого такого повсякденного життя, а наше повсякденне життя перевести у табір. Тобто цей день табору мав починатися так само, якби починався наш день в нашому повсякденному житті. Тобто ми вставали, йшли митися, мали руханку, відтак ми йшли на молитву. Бо кожен християнин розуміє, що день, початий без Бога, це втрачений день. Завдяки тому, що був священник на таборі присутній, ми мали можливість не тільки помолитися ранішні молитви, щоденні молитви, як ми молимося кожного дня вдома. Ми мали можливість приступити, помолитися божественну літургію і прийняти Бога до свого серця.
Табір – це час, коли ми разом збираємося навколо Ісуса Христа, щоб бачити один одного, щоб вміти ділитися досвідом, любити один одного, ставатися сильнішими, відповідальнішими, вільними людьми.
Була катехизація. Того року для цілої греко-католицької церкви було запропоновано тема табору милосердя. Бо цей рік є рік милосердя, і тому ми вчилися бути милосердними. Кожна молода людина розуміла, що вона має познайомитися зі всіма учасниками табору. Тому була гра «Таємний друг». Ми вчилися нашим друзям робити добрі речі, ми вчилися писати листи. В час 21 століття, коли вже дуже мало людей беруть ручки, ми вчилися писати листи одне одному. Тому кожного дня в нас в таборі працювала пошта. Пошта до наших таємних друзів або до всіх учасників табору. Так само ми, коли вже навчилися писати листи в таборі, ми старалися написати листи до наших батьків, рідних, близьких. Тому мали конверти. Завдяки нашій Укрпошті ми посередині табору відправляли листи додому. І в час того, коли ми приїхали додому, вже батьки почитали листи з нашими враженнями. І тому таким чином ми навчилися передавати свої емоції, передавати свої враження з нашого прожитого табору.
Табір дає можливість гартувати своє серце і гартувати своє тіло. Табір – це можливість брати участь у тому шляху, до якого всі ми покликані, яким є Христос.
Невід'ємним елементом табору навчити добре проводити вільний час молодих людей. Це були різні танці, навіть вчилися танцювати в різних стилях музики, вчилися гарно веселитися. Тому були зроблені нашими провідниками, завдяки яким був добре проведений табір, різні великі ігри, різні забави. Ціль великих ігор це було наочний спосіб показати ціль табору. Кожна гра була зроблена для того, щоб не виявити переможця чи переможеного, хоча б були і такі, але було ціль показати, що ми можемо одне одному допомогти у спільній праці. Так само інтелектуальний розвиток був у таборі, тому ми працювали для того, щоб були спортивні турніри між учасниками табору.
Це не є час, коли ми просто відпочиваємо. І відпочиваємо так само. Але понад все, це час, коли ми змагаємося, ділимося талантами. Це час, коли ми зібрані навколо вівтара Ісуса Христа живемо. Бо нема християнства без вівтара Ісуса, як і нема віри без Божого Слова.
Все, що відбувалося на катехізації, ми старалися перевести завдяки провідникам у активні ігри. Це чи в велику гру, це чи, наприклад, ми вчились будувати замок. І на прикладі того зрозуміли, що будівля без людини не має ніякого сенсу. Тому найперше потрібно будувати спільноту людей, а відтак будувати будівлю як церкву, як храм. Ми старалися зробити підсумок через подяку Богові за добре прожитий день, тому мали ми вечірню молитву. А відтак кожна групка старалася показати, передати новини, що і як ми прожили цей день.
Світязь ТВ розважить тебе.
Все на таборі ми старалися робити те, що мали би ми робити в нашому повсякденному житті вдома. Тому, наприклад, сідаємо снідати, обідати, вечеряти. Ми те саме робимо і вдома. Розуміємо, що ці дари, цю їду нам дає Господь, і тому за це потрібно подякувати.
Основною метою табору це була праця з людьми. Не відпочинок, а праця. Бачимо, що молода людина, яка виходить з сім'ї, вона виходить зі своєю історією, своїм досвідом, своїм вихованням. І після табору, десь приблизно вересень місяць, ми робимо таку зустріч післятаборову разом з батьками, де спілкуємося про плюси, мінуси нашого табору, де батьки можуть висловити свою думку, яку діти їм розказали про табір, і так ми розвиваємося як спільнота, так ми стаємося кращими. Але найосновнішою метою ми маємо дійти до того, щоб почати робити сімейні табори. Не просто, щоб батьки віддали свою дитину на табір, а мама і тато, їдучи на відпустку, можуть формуватися такими групами, сім'ями і запросити священника на такий свій відпочинок і бути добрими, активними християнами не тільки при своїй парохії, але так само за межами своєї парохії.
По-польськи, по-польськи заспіваємо. І ще трачі добре спачі, не требачі, накривачі, ані грачі, ані прачі, через дірки вітер ваші.
А можна трошки помаліше?
Помаліше? Добре. Заспіваймо по-японськи, по-японськи заспіваємо. Піче трінь, добре спінь, не трепінь, накривінь, ані грінь, ані прінь, через зірки вітер вінь. Заспіваймо.
Український народ є справді дуже співочим народом, тому основним елементом табору було багато співати українських пісень, християнських пісень. Тому є розроблений наш таборовий співаник, в який ми старалися якнайбільше заспівати наших пісень. І ізюминкою такою ми вивчали одну пісню, яка називається «Я вертаюся додому», яку ми дарували нашим батькам, які зустрічали нас, коли ми приїхали з табору, і ми всі заспівали цю пісню.
Зараз ми знаходимося в контексті празника Преображення. Ісус любив виходити на гору, щоб бути перед Отцем. В часі преображення ми побачили, як все навколо пронизується Його божественним світлом. Господь Бог відкриває своє божество, наскільки ми здатні це побачити. І от табір – це мить, коли ми йдемо з Христом, коли ми збираємося навколо Христа, щоб Боже світло просвітило нас, і ми раптом у Його світлі побачили неповторну красу сотвореного світу і зрозуміли своє покликання бути учнями Ісуса Христа, дітьми Бога.
Добре, давайте, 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 давайте. Є. Тільки в Україні вони бувають у шоколаді. Воно КП. КП. РВ.
А ви хто? Українці.
Добре. Я запрошую зараз Наталю, яка буде читати питання.
Міліціонер, що швидко розкриває злочини. Його ненавидять качати дівчата, але обожнюють у чоловіків. Що?
Да, знімай, знімай, знімай.
У Христі, як добре у родині життя своє прожити, як добре у родині добро й біду ділити, і як радіє мати, і як радіє тато, коли в своїй родині так діточок багато. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі.
Вдячна вам, що ви мене Навіть на день народження стільки людей не було. Я буду кожен день пити чай з цієї кружки і дуже вам дякую. Всім, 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 всім дуже вам дякую.
Ми можемо нашому близькому товаришеві допомогти в якійсь проблемі, в якійсь проханні. Добре? Ви написали, за що ви хотіли би помолитися. І зараз ми всі витягнемо чиєсь прохання, і протягом сьогоднішнього вечора і завтрашнього дня прошу, щоб кожен з нас просто помолився за то, за що ми витягнемо. Там, де є любов і
А знаєте що? Я бачу світязь!
Заохочуємо до співпраці, до організації наших таборів при храмі Різдва Пресвятої Богородиці.